Ерін Гантер, Коти Вояки, Шлях Вогнезора, розділ одинадцятий. У вухах Вогнезора пролунало пронизливе крякання. Він підскочив і дико заметляв головою, аж поки не помітив качку, що плавала біля комишів. Він дивився, як вона злетіла в повітря, поволі набираючи швидкість. В ту ж мить Вогнезір відчув, як трясеться під ногами земля від важкого гупання кроків двоногів. Піскошторма підвела голову. Що? Вогнезір кінчиком хвоста затулив їй рота. Тсс, двоноги. Визирнувши з-за комишів, він побачив трьох двоногів чоловічого роду, що йшли до нього берегом річки. Кожен із них ніс по довгій тонкій палиці, якими двоноги ловили рибу. На його полегшення собак з ними не було. Вогнезір застиг, чекаючи, доки двоноги пройдуть повз його сховок і зникнуть із поля зору. Тоді він покликав Піскошторму помахом хвоста. Забираймося звідси. Разом вони легко пробігли вздовж берега, тримаючи поближче до тіней від очерету. Коли запах двоногів зник, Вогнезір спинився, щоб перевести подих, і тривожно глянув на небо. Воно було вкрите важкими жовто-сірими хмарами, які спустились так низько, що, здавалося, чіплялися верхівки дерев. День був теплий та безвітряний. Буде буря, нявкнула Піскошторма. Думаю, десь надвечір. Вогнезір кивнув. Тоді нам варто поквапитись. Вони знову рушили вперед швидким рівним темпом. Вогнезір розумів, що їм і справді треба поспішати, та думки про кланів ніби зв'язували йому лапи і відбивали всю відвагу. Він докладав величезних зусиль, щоб не розвернутись і не побігти назад до табору. Що, як повернеться Борсук? Як відреагують інші клани, коли дізнаються про його відсутність? Кілька повінь тому вони всі об'єднались проти кривавого клану. Але як довго протриває цей альянс? Леопардозірка захоче забрати сонячні скелі, якщо зрозуміє, що їй це зійде з лап. А Чорнозір залюбки використає будь-яку нагоду розширити територію тіньового клану. Вогнезір почувався таким наляканим і беззахисним. Він покинув ліс і вояцький провідник, а тепер уже навіть не був певен для чого. Він хотів поділитися своїми страхами з Піскоштормою, але щоразу, як кидав на неї погляд, зелені очі воячки були незмигно зосереджені на дорозі, тож слова затихали в його горлі, так і не вирвавшись назовні. Вогнезір не наважувався запитати, чи вважала вона цей вибір неправильним, боявся, що її відповідь буде так.
Що далі вони бігли вздовж берега, то гарячішим і густішим ставало повітря. Вогнезір задихався від спраги, але річкова вода згасила її вже за мить. Піскошторма вистежила мишку, що бігла з нірки до води, від... підкинула її в повітря і вбила одним точним ударом. «Гарний улов!» – вигукнув Вогнезір. Очі піскошторми гордо засяяли, і вона понесла здобич до нього, щоби поділитись. Ці кілька митей подарували Вогнезорові тепле відчуття їхньої старої дружби. Але він досі не був певен, чи варто ділитися з подругою своїми переживаннями. Що, як вона захоче повернутися до лісу? Коти встигли пройти заледве кілька кроків від обіду, як Вогнезір вловив сильний запах собаки попереду і почув голоси двоногів. Піскошторма також їх почула. Він махнув воячці хвостом, і вона побігла до річки, до куща бузини, що ріс за кілька лисячих хвостів. Вогнезір видерся нагору, слідом і сів на найвищій гілці. Крізь листя вони бачили пару двоногів, що йшли разом із двома собаками. Раптом один із псів підбіг до кущів і почав голосно гавкати. Провідник відчув, як напружилась піскошторма. Вона вищирила ікла і почала дряпати кігтями гілку. Раптом один із двоногів голосно крикнув. Собака спинилася, а тоді повернувся і поскакав назад, лише раз чи двічі озирнувшись на ходу. «От і котись!» – прошипіла піскошторма. Пере... Перечекавши, доки двоногі з собаками відійдуть далі, Вогнезір зі свого місця оглянув землі, які лежали вгору проти течії. «Бачу гнізда двоногів», – нявкнув він. Піскошторма зневажливо форкнула. «Ну, звісно, ми щасливчики, де двоноги, там проблеми». Вогнезір бачив з гілки лише верхівки гнізд, але коли вони з піскоштормою пройшли далі, перед ними з'явилося перше гніздо на всю свою величину. Воно стояло прямо біля річки. «Поглянь лише!» Піскошторма спинилася й огидливо замахала хвостом. Там аж кишить двоногими. Вогнезір спантеличено зупинився біля неї. Більшість двоногів жили в гнізді з парою і ще, може, з кількома дітьми. Але біля цього гнізда їх було значно більше. Дорослі сиділи й їли двоножичу їжу, а їхні кошенята з криками бігали біля річки і кидали у воду каміння. Іноді двоноги кричали на них, але діти не звертали уваги. «Вони що, не виховують своїх дітей?» – зітхнувши, запитала піскошторма. «Якщо йти берегом, доведеться проходити прямо біля них», – нявкнув Вогнезір. «Вони нас точно помітять. Краще обійтись».
Білий дерев'яний паркан відгороджував гніздо та двоногів і спускався аж до річки. Обігнувши його, Вогнезір пішов уздовж до задньої частини гнізда. Біля однієї стіни, там, де він очікував побачити сад, була натомість простора галявина, вкрита такою самою чорною речовиною, як і громошлях. На ній мостились кілька потвор. «Вони сплять?» – прошепотіла Піскошторма. І ніби почувши її запитання, одна з потвор протяжно рикнула і почала повільно виходити на маленький громошлях. Тоді вона раптом прискорилась і помчала геть повз двох інших потвор, що збирались зайти на галявину. Хутро Вогнезора наїжачилось. Переходячи громошлях було жахливо, але тут було таке враження, наче потвори стежили за ними. Були готові стрибнути, як тільки він ступить на тверду поверхню. Ступаючи так тихо, ніби переслідуючи мишу, низько пригнувшись до землі, Вогнезір пробрався до краю громошляху. На протилежному боці були насаджені кущі, під якими можна було б сховатись, але він ніяк не наважувався побігти. Тоді почув рев іншої потвори, і за кілька митель він, вони промчали громошляхом, сповільнилися біля прогону в огорожі та скрутився до сну поруч із іншими. Із черева вилізла пара двоногів. «Біжи, коли я дам знак», – промурмотів він Піскоштормі. «Але швидше», – нетерпляче відповіла вона. Вогнезір перевів погляд із гнізда двоногів на громошлях і назад. Усе наче було спокійно. «Біжи!» Він вискочив на громошлях поруч із Піскоштормою. У ту ж мить із гнізда почувся рявкіт потвори, що прокинулась. Вогнезір кинувся вперед і заскочив під кущ, міцно заплющивши очі і намагаючись втамувати тремтіння. «Вона нас помітила», – задихано сказала Піскошторма, пробираючись у сховок до нього. «Але тут вона нас не дістане». Вогнезір сподівався, що воячка має рацію. Коли він розплющив очі, виглянув крізь листя, помітив потвору, яка вийшла на громошлях, і спинилася. Вона намагалась занюшити їх. Мабуть, їй буде важко піймати чий-небудь запах через власний сморід. Та все ж Вогнезір не зміг заспокоїтись, аж доки не побачив, як потвора облишила пошуки й побігла вперед громошляхом. «Гаразд, ходімо», – нявкнув він. Йому б не хотілося, йому б хотілося відпочити ще трохи, але страшенно дратувало це дивне гніздо, напаковане двоногами з їхніми потворами, які, здається, навчились полювати. Піскошторма погодилась, і вони почали пробиратись крізь підлісок до річки. Вогнезорове хутро так і не вляглося, аж доки вони не залишили гніздо двоногів далеко позаду. Коли перед котами зринуло ще одне гніздо, сонцепік уже давно минув. Хоч саме сонце так і не виглянуло, хмари потемніли, і звідкись налетів сильний вітер із запахом дощу.
На річці з'явилися білі брижі, а вдалині почулося гуркотіння грому. Скоро буде гроза. Піскошторма спинилась, покуштувала повітря. «Миші!» – вигукнула вона. Запах із того гнізда. «Ти впевнена?» – спитав Вогнезір. Його зустрів іронічно уїдливий погляд. Не чекаючи на відповідь, руда мисливиця попрямувала до гнізда. «Гей, зачекай!» – вигукнув Вогнезір і побіг її наздоганяти. «Ти ж не знаєш, що, та, що там є?» «Але я знаю, чого нема. Немає запахів ні двоногів, ні собак». Піскошторма зітхнула. «Вогнезоре, ти хочеш їсти чи ні?» За нього гучним гурчанням відповів його живіт. Весь день вони тікали від двоногів, у них навіть не було нагоди пополювати. Добре, але... Проігнорувавши його, Піскошторма підійшла ближче до гнізда. Вогнезір пішов слідом за нею і зрозумів, що вона мала рацію стосовно запахів. Багато мишей, ані сліду двоногів чи собак. Гніздо виглядало покинутим, двері осіли і відчинилися, а квадратні діри в стінах засяяли темрявою. Навколо саду колись, очевидно, стояв дерев'яний паркан, але тепер він майже весь зігнив, а сад здичавів. Піскошторма підкралась до дверей, спинилася, щоб знову покуштувати повітря, і прослизнула всередину. Вогнезір подався за нею, відчуваючи сильний запах мишей. Усередині світло було сіре й холодне, а повітря запелюжене. Долівку вкривав товстий шар пилюки й сміття. З іншого боку, двері до окремих кубел були відчинені, а прямо перед ними крутий схил вів на вищий щабель. Піскошторма почала лізти вгору. «Будь обережна», – сказав Вогнезір. Кішка смикнула, кішка смикнула хвостом. «Стій насторожі». Вогнезір трохи почекав біля підніжжя схилу, за яким зникла піскошторма. Тоді, нагостривши вуха на випадок небезпеки, він подався до порожніх кубел. Кожен найменший звук розлягався луною. Вогнезір пригадав, як він жив із двоногами, перш ніж переселитись до лісу. Їхнє гніздо було тепле й затишне, підлога вкривалась м'яким товстим покриттям, яке притлумлювало всі звуки. Дірки в стінах були заповнені чимось блискучим і схожим на лід, а на ніч їх затуляли особливими шубками. Двоноги спали у кублі на вищому рівні, а він жив у... Гм, як же називається те кубло, де вони їли? Ага, кухня. Вогнезір стояв посеред порожнього кубла. Маленький спогад перетворився на цілий потік. Вогнезір думав про Фетру й Ляпка, які щасливо жили зі своїми домашніми. Може, й він був би так само щасливим, якби залишився, якби ніколи не пізнав захоплення від переслідування здобичі в шурхотливому листі, ніколи не засинав у вояцькому кублі біля товаришів, ніколи не бився за свій клан чи не зрозумів тягар провідництва. Ні, Навіть у гнізді двоногів йому снилися сни про ліс. Коли він приєднався до громового клану, то знав, що знайшов свій справжній дім. Але якщо громовий клан так багато важив для нього, то чому він покинув його і вирішив допомагати якомусь іншому клану, який ніхто вже й не пам'ятав? Він відчував, що чинить неправильно. Але чи досить цього? Його злякали кроки позаду. Вогнезір різко розвернувся, але побачив Піскошторму, яка зайшла до кухні з мишею у зубах. «Виглядаєш замисленим», – нявкнула вона, проклавши здобич. «Що сталося?» Вогнезір похитав головою. Нічого особливого. Піскошторма якусь мить дивилась на нього, ніби не вірила його словам, але більше нічого не сказала. Умостившись поруч, вони розділили трапезу. На дворі все сильнішав вітер, який торсав гніздо, і сипав гострі краплі дощу крізь отвори у стінах на запелюжену підлогу. Мабуть, варто залишитись тут на ніч, запропонувала Піскошторма. Вогнезір розумів, що вона має рацію. Вони могли тут ще пополювати і добре виспатись, доки мине гроза. Але стіни гнізда тиснули на нього. Він не міг більше залишатись всередині, борючись зі спогадами. Він більше не був кицюнею, тож тут йому не слід бути. «Ні», – нявкнув Вогнезір. «Ще не так темно. Ми не зможемо змарнувати решту дня». Піскошторма збиралась вже заперечити, але щось у виразі Вогнезора його спинило, бо вона просто мовчки і без нарікань вийшла за ним із кубла. Вітер ударив Вогнезорові в обличчя, як тільки він вийшов. Дощ промочив його хутро за лічені секунди. Він знав, що буде розумніше повернутися усередину, але гордість не дозволяла йому звільнити думку. Похиливши голову, він почав пробиратись крізь вітер вниз до річки. Ріка змінилася відтоді, як вони з Піскоштормою повернулись до гнізда. Вода піднялася і побуріла, кидаючи болотисті брудні хвилі на берег. Вітер пригинав очерет мало не до самої води. Стебла боляче били котів, які простували у сутінках. Щербатий місяць час від часу з'являвся між хмарами, але його світла було зовсім не досить, щоб освітити їхню дорогу. Вогнезір почув роздратоване шипіння Піскошторми. Вона думала про те, що їм варто знайти укриття, але була надто вперта, щоб попросити вдруге. Він відчайдушно хотів продовжувати шлях, незважаючи на погоду, аби знайти небесний клан і впевнитись, що таки мав рацію, покидаючи ліс. Тим часом річка все піднімалася, заливаючи траву під їхніми лапами. З їхнього боку вони були оточені кущами, чиї колючки, гілки росли надто густо, щоб крізь них пролізти. Небо прорізала блискавка, а одразу за нею пролунав грім. Так гучно, наче небеса розкололись на шматки.
Від тьмяного світла краплі дощу були наче срібні. Вони похмуро блищали на промоклому хутрі котів, що поприлипало до тіл. Коли вдруге вдарила блискавка, Вогнезір підвів погляд і, здавалося, побачив обличчя кота небесного клану в пурпурових хмарах. За мить воно змінилось на лице Синьозірки. Вона дивилась на нього благально, наче була налякана за свій колишній клан і хотіла, щоб він повернувся. Вогнезір збирався закричати до неї, але в ту ж мить ще одна блискавка розітнула небо, і обличчя зникло. Ми не можемо повернутись, сказав собі Вогнезір. Не тоді, коли зайшли вже так далеко. Він почалапав далі, опустивши голову й хвоста під проливним дощем. Раптом перед ним вдарила хвиля і збила його з ніг. Вогнезір відкрив рота, щоб попередити піскошторму, але натомість лише ковтнув крижаної води. Швидко перебираючи лапами, він зринув на поверхню. Спершу Вогнезір не міг розібрати нічого, крім бурхливих хвиль. Тоді помітив на березі кущі й поплив до них. Від холоду його лапи задубіли, а просякле хутро обважніло і тягнуло вниз. Раптом вода почала відступати, віддаляючи його від кущів. Вогнезір запрацював лапами ще активніше, злякавшись, що течія зовсім віднесе його. Нарешті він відчув під лапами землю, вп'явся в неї кігтям і тримався, доки хвиля відійшла назад. Тремтячи від страху й холоду, Вогнезір озирнувся. «Піскоштормо!» – загукав він. Та відповіді не було. І Вогнезір ніде не бачив товаришки. Раптом він її помітив. Піскошторма тримала зубами і кігтями за коріння за кілька хвостів нижче. Коли Вогнезір дістався до неї, вона зіп'ялася на лапи і виплюнула річкову воду. «З тобою все гаразд?» – спитав Вогнезір, важко відсапуючись. «А схоже?» – прошипіла піскошторма, метляючи хвостом. «Нас могло змити в річку. Чому ти не можеш хоч раз мене послухати і не бути таким упертим?» Почуття провини вихлюпнулось на Вогнезора. Ніби ще одна крижана хвиля. Піскошторма мала рацію. Якби вони залишились в покинутому гнізді, то були б зараз у теплі й безпеці. «Пробач, пробач, до рота не покладеш», – відрубала піскошторма. «Зізнайся, Вогнезоре, ти взагалі не хотів, щоб я була тут з тобою». «Це неправда. Я тобі не вірю», – кішка гостро глянула на нього, а тоді додала тихіше. «Я знаю, що ти мене любиш, але чи цього достатньо? Невже ти не хотів, щоб тут радше була плямолистка?» Це питання захопило Вогнезора зненацька. Що було б, якби медикішка Зореклану зараз була поруч із ним? Чи змогла би вона його переконати, що він чинить правильно?
Доки Вогнезір вагався, з погляду Піскошторми зникала злість. На її місці з'явився жах. Навіть не кажи нічого, нявкнула вона. Я вже знаю відповідь. Ні, я не хотів. Не дослухавшись, Піскошторма розвернулась і побігла туди, звідки вони прийшли, розкидаючи навколо бризки води. Піскоштормо, почекай, закричав Вогнезір. Він кинувся її наздоганяти. Послухай мене, будь ласка. Піскошторма повернулась до нього. Я не хочу тебе слухати, прошипіла вона. Я йду додому. Я знаю, що не потрібно тобі. Ти ніколи не любив мене так, як Плямолистку. Це різне, от і все, заперечив Вогнезір. Ти не можеш змусити мене обирати. Ви обоє мені важливі, і я... Небо знову пронизила блискавка, вдаривши у бук на вершині схилу. Небом розкотився грім, і глибокий тріск пролунав у відповідь із дерева. Верхівка почала хилитися, спершу повільно, а тоді все швидше, і дерево покотилось в річку. Приземлившись найвищими гілками на протилежному березі, Вогнезір і Піскошторма підскочили якраз вчасно, бо наступної ж миті величезна гілка впала прямо на те місце, де вони стояли. Коти сиділи на затопленій стежці, доки не стих гуркіт. Коли запала тиша, Вогнезір обережно підвівся. Почекай тут на мене, нявкнув він. Я піду перевірю інший берег. Там начебто не так мокро. Кілька секунд Піскошторма мовчки дивилась на нього. Її погляд був холодний, наче вона не збиралась підкорятись його наказу. Вогнезір подумав, що буде робити, якщо Піскошторма таки наполягатиме на поверненні. Але врешті кішка кивнула. Гаразд. Падіння дерева, здавалось, припинило їхню сварку, принаймні на деякий час. Вогнезір про себе подякував Зореклану і виліз на повалений стовбур, міцно вчепившись кігтями в гладеньку сіру кору. Перші кілька кроків далися нелегко, але далі стовбур звужувався і почав усе сильніше гойдатися під вагою Вогнезора. Йому доводилось перелізати великі гілки, і він ще міцніше чіплявся за кору, щоб не зісковзнути в бурхливу річку. Вода сплеснула між гілок, і раптом кіт відчув, як бистра течія відносить його задні лапи. Вогнезір видряпався вище, він, він нічого не бачив крізь густе листя. Дрібні галузки дряпали його обличчя і чіпляли за хутро. За мить він застиг. Стовбур під лапами захитався, і ціле дерево наче збиралося пере... перевернутись і кинути його у воду. Напруживши м'язи, Вогнезір стрибнув уперед, пробираючись крізь тонкі гілки, і нарешті безпечно приземлився на землю. Берег тут був вищий, і вода не діставала до нього за кілька хвостів.
Над ними розкинув свої віти дерева, захищаючи від води. Вогнезір перевів подих і повернувся до піскошторми, що досі чекала на протилежному березі. "Тут нормально", – вигукнув він. "Можеш." Його перебив гучний гуркіт. Спершу він подумав, що то грім, але звук все наростав. Піскошторма дивилась кудись проти течії нажаханими очима. Вогнезір швидко розвернувся. На них неслась здоровенна хвиля, коричнева, піниста, вона тягла за собою всяке сміття, гілки та ревіла гучніше за будь-яку потвору. Вогнезір нажахано закричав. Він вискочив на найближче дерево і вчепився у стовбур кігтями. Наступної ж миті повз нього із стугоном пронеслась хвиля. Менш як за хвіст нижче від того місця, де він встиг вилізти. Бризки води знову намочили його хутро. Вогнезір сидів так там, доки вода не спала. Коли він зліз донизу, то й жахом побачив, що повалене дерево знесла течія. Як же тепер піскошторма перейде до нього? Та глянувши на протилежний бік берег, він відчув, як щось усередині обірвалося. Піскошторми не було.